Ну що, мужики, йох байшніцин, всім здоров. Guderian сьогодні у нас на язі. Е, сетап нормальний. Ну, якби чотири ЛТ не було, було би ще краще. Так, в принципі, важкі танки присутні, здорові ПТшки присутні. Ну і мапа така чуть-чуть калова, ну... Але якщо записую цей бій, значить урон тут буде настрільний, знаєш, наш герой щось придумає. От. Е, зразу видно, що піджимається і сім ворожий під завод. От. Ну і получає за це на тисячу сто п'ятдесят дев'ять ультимативним кумулятивом. Крутим, потужним, сильним. Е, так. Яга це у нас вообще, пацани, такий танк, який я рекомендую всім до прокачки, реально. То, що на ньому цікаво грати. На ньому реально цікаво грати. Ну це не є якась бабаха, на якій ви як пітушок в крису там і граєте, або чекаєте, поки вам союзники потанкують за вас. Ну, коротше, на Язі ми такі більш незалежні, скажімо так. Наш герой, бачите, як і грає агресивно, на задніх рядах не відсижується, старається зразу нав'язувати якийсь екшен, якісь файти в бою. Там Маус вообще заліз, осідлав Єсотого ворожого. Так, сотка вообще наша нормально робить, точніше Маус соткою. Бачите, що... Ну, родео, родео, тупо мексиканське родео, короче. От. Good job, Маус, good job. Так, і дивіться момент забавний, дивіться, шістдесят два. Тупо трансформаторну будку знищує, щоб дати на триста, і за це получає <laughs> на косарь. От так от. Так, ну і зразу по цим всім моментам зразу становиться понятно, що цей бій реально унікальний. Дивіться, зараз далі третій супермомент. Дивіться, просто як краде ігра тичку. <laughs> Бля, я не знаю. Ні, ну я надіюсь, що цей баг уже пофіксили. Це десь два-три тижні тому цей бій був зіграний. Ну це просто забавно. Так, ми поки що один палець загинаємо на руці. Будемо рахувати, скільки тичок ігра вкраде в цьому бою. От. Ну і герой вже йде просто в такий впевнений розмін. Він знає, що любий розмін для нього вигідний. То, що він получить на сімсот два рази нічого, він зато дасть на тисячу. Все, п'ять двісті ми маємо. Залишається, правда, у нас п'ятсот хп. Ну, але нічого, ми вигідно для себе по факту розмінювались. Так, що далі робимо? Що, ми завод виграли. І зеленку теж виграли. Лиша, лишається на, на правому фланзі там Т-сотка, ЛТшка. От, оце така проблема. А далі, в принципі, що? Чекаємо, чекаємо якусь помилку від супротивника, чекаємо якусь інфу від союзника. По стандарту, по стандарту. Бо ХП вже у нас нема, вже особо нема куди розганятися самому. От, бачите, сейвиться так чуть-чуть під цим таким парканом. От, і зараз через паркан йобне добре, ні?
Ну, не через паркан. Паркан зламав, але класно теж закинув тику по вазіку. Добре, що класно залетіло, вообще супер, шість триста вже маємо. Так, ну і бачимо, пацани, що у них говяжі голови на ПТшках, це такі прям стабільні гравці. Прям такі стабільні гравці, які квадрат від респауна від'їхали і так от цілий бій стоять там на два шість вісім, на вазіку китайському з броньою. Хорі третя теж непонятно де, ні разу не світилась. Ну я не знаю, ну максимально пасивні типи. От. Ну, бачите, от наш герой грає як? Агресивно, щось пробує, туди-сюди, у нього виходить настрілювати. І моя просьба до вас, прохання. Також на ПТшках старатися, щось робити. Нічого вам не станеться, якщо ви хоча б попробуєте, якщо ви хоча б ризик... ну, ризикувати попробуєте більше в боях, а не отак от стояти, отак як їхні ПТшки. Ну, всі крім гриля. Гриль то понятно, що він мусить кемпити десь, правильно? Так, ну і ти сотку підсосала бабаха у нас, теж не повезло, я думаю, наш герой встигав по Т-сотці теж закинути цю палку. Було би вже сім триста, а не шість триста. І Хорі третя, от якраз таки тут стоїть на червоній лінії. Перший раз вона за бій засвітилась за п'ять хвилин. Так, і, і нічого вона більше в цьому бою вже і не зробить, бо її піджали наші союзники. Чуть наш герой поспішив з пострілом. От, не вдалося її закинути з першого разу. Зараз спроба номер два. Фул сводочка. Так. Є. Є контакт, дев'ятсот тридцять вісім залітає. Ну і все, ну і пацан на хорі пограв. От і раді чого він п'ять хвилин стояв АФК, непонятно де. Раді чого? Щоб просто світанутись і за секунду стати двісті хп, зайняти якусь непонятну позицію, коли в нього е, А, Б лінію, ну вже союзники киданули, вже понятно, що по А, Б лінії його підіжмуть. От, ну але тупорилого гравця на хорі це не хвилює особо. Йому добре, що він одну тичку за бій дасть, і вже, в принципі, цього достатньо. От. Тут просто був тільки що майстерний постріл по тринадцять сто п'ять, я аж здивувався, як він це зробив. Ну це реально класно, це реально круто, не кожен би додумався, не кожен би навіть захотів ризикувати з такою довгою перезарядкою, ну, вистрілити отак через заборчик. Бо непонятно, чи там простріл був, чи не було. От. Ну во, супер постріл, реально десять з десяти. десять з десяти. Лайк за цей постріл. Так, і вісім триста вже на екрані. Так, добре, що там цей е, гріль добив мантікору ворожу, то що вона хотіла заходити нам, ну, оце на респу, через респу, ззаді могла заїхати спокійно, там, підісрати і герою нашому, і бабасі нашій. Ну, або мантікору пішла би ловити нашу союзну, тож нам мантікора, в принципі, ще знадобиться, бо вона нам, нам може посвітити. Того класно, що ту ворожу ЛТшку забрали, тут уже, по-моєму, третій раз, коли у героя нашого крадуть тичку. Так, ну спершу по поляку, потім по Т сто.
По хорі не в що, то, що він по хорі все-таки встиг потім дати нормально. Ну і тут третя по два шістдесят вісім, правильно. Все правильно, вже реально могла бути десятка спокійно. На, на даний момент десятка могла бути вже у нашого героя, щоб чотири ка хп лишалось у супротивника. Так, от, і починає Мантікора вже потихоньку піджиматись, потихеньку світити, давати якусь інфу. Тут бачать, в за домом стоїть, ну теж геніальні позиції, я не знаю, просто геніальна мапа, геніальні позиції. Оці от кущі на червоній лінії. <laughs> Роблять нашу гру кращою, реально. Роблять бої кайфовішими, нашу гру кращу, дають можливість для дефа, для дефа. Але шкода, що тіпи в рандомі що з того ріспа, що, що з іншого, ізначально там просто становляться і цілий бій стоять. От. Так, але ладно, нічого, це все, це все нормально, ми це все як терпіли, так і будемо терпіти, так що навіть не варто про це говорити. Позиції круті, позиції класні, ну і той, хто їх придумав, тому респектос. Так, їдемо далі, у нас залишаються дві ворожі ПТшки, дві двісті хп на команду ворожу. От, тринадцять сто п'ять у нас уже шотний, щось чуть-чуть ще підсвічує, тримає він фі два шістдесят вісім, наш, наш герой вже починає агресувати, починає сам їхати, пофіг, що він шотний, неважливо, йому треба встигати цю тичечку ще закинути. Так, і напевно це буде фугас, того що нема вже прикола стріляти ББшкою. То що фугас по грилю, це якраз майже дві тисячі з постріла. Ну, майже, майже. Так, гриль, все, інфу получили, де гриль. Ну, залишається очікувати, то що самому ми поїхати на нього не можемо. У нас немає ХП, в гриля Альфа сімсот п'ятдесят він нас добере. Якщо прям по полю на нього їхати, ну і світане, це взагалі без проблем зробить. Так, ну і очікуємо, очікуємо. Це саме найгірше, саме найбільше не люблю в цій грі, це очікувати на щось, бо це реально каторга. Ти стоїш і чекаєш, хоча для більшості це наоборот кайф. Отак от цілий бій чекати на щось, контролити, стояти в контролі, як то кажуть. Чи потребує цього ситуація, чи не потребує, стоїмо в контролі. От, і достоялися ми. Достоялися, дочекалися можливості дати по грилю. тисяча п'ятсот фугас пролітає, дев'ять сімсот демеджа маємо. Ну і реально бій потенціально на одинадцять-дванадцять ка. Жаль, реально, що наш герой не додав. Ну, в нього його вини конкретно тут немає. От. І переносимося на наступний бій, це вже у нас мапа Фьорди. От. Попадаються нашому гравцю е, м'ясисті взвода, ну, взвод, сотка Маус, класно. І сьомий сімсот п'ятий, в принципі, шмаляти є по кому. Ну і не, з неприємного, це три ЛТ, дві арти, СТРВ, ДБВ. Так, ну, наш пацан, наш гравець, наш герой, наш унікум.
Е, їде на язі на адекватний, пацанячий мужицький фланг. Це наліво на дугу. От. Остальна вся мапа — це просто шлак. Що центр, що правий фланг, вообще безпонтовий з правого фланга. Ну, я не знаю, хто туди їздить, якісь, я не знаю, обіжені, нюхачі, водолази. Ну, коротше, нормальні джекічани точно на той фланг правий не їздять ніколи. І герой наш пробує зараз підконтролити чуть-чуть центр. Треба чуть-чуть підконтролити центр, бо буває, що тут всякі зальотні такі опоссуми вилазять. Намагаються якраз таки по цій прокатці, де їде наш герой, закинути якусь палку. Ну і займають оцей от такий центр, ту теж горку таку. Ну я не знаю, воно теж, ну, воно все так негарно тут зроблено на цій мапі. Ніяк фланг з флангом не пов'язаний, що я думаю, що реально щось треба тут робити, бо воно не круто. Оцей фланг, до цього фланга взагалі претензій нема. Це взагалі красота. Дивіться, наш герой на кумулятивах уже їде. Уже е, видно, де сотка, де маус. Наші плюс союзники почали зразу пушити, нікого не запустили в деф від башні. Тут все класно. Все класно світиться, кумулятивами все класно буде зараз пробиватись, і головне просто реалізовувати ці тички, щоб ці тички залітали, щоб теж гра дозволяла, щоб ці тички залітали, бо, звичайно, тут відстань така середня, далеко не впритик ми стріляємо, і головне нічого не фейлити. Так, другий шот по маусі класно залітає, теж друга тисяча вже є демеджа. Ну, взагалі, реально кайф, реально задоволення. Ну і бачимо, що наш герой не так прям впритик грає, а так старається, щоб ще й не світитись після тичок. От. Е, і в нього нормально все виходить. Тепер він вже під'їжджає ближче так, щоб не пасти задніх, скажімо так. Так, щоб не втрачати можливість давати по маусу, бо маус так з'їхав чуть-чуть вниз ворожий. Ну і бачимо, що наші союзники починають все агресивніше і агресивніше їх видавлювати, випушувати. Того вже з тої відстані, де він ізначально стояв, він уже не міг демедж наносити. От. Класно, тики просто залітають, на це дивитися реально кайфово. Як він цих квадратних німців, своїх супротивників, наказує. Так, ну і бачимо, що по рахунку, по бою поки що все не так уж і весело у нас. То, що рахунок два п'ять, три тисячі по ХП лузаємо. От, і треба, треба тут доігрувати якнайшвидше. Ззаді вже нас заїжджає танк сто двадцять перший, видно на мінімапі, канопеня шотна. Канопеню зараз, напевно, союзно доб'ють.
Так, добили все-таки канопеню, нам потрібна допомога, герой наш зараз перезаряджається, але вже накатує на сто двадцять першого, щоб цього сто двадцять першого наказувати. Пінгує, що потрібна допомога. Добре, що звертаю увагу на це все. два шість нуль. От, станеть арта, герой вже навряд чи час хоче тратити на цього сто двадцять першого, треба, щоб два шість нуль добивав. Є, два шість нуль добиває, Гендальф, по-моєму. Гендальф дві тисячі чотири. Володар перснів, короче, от. Е п'ятдесят М, фуловий. Під'їхав прямо до нас впритик, але нас двоє, він один. Я думаю, що потрібно цього єпіся збривати зараз, поки ніхто йому не допомагає. Разом якось виходити. Чи наш герой навіть затанчити? Я думаю, він не проти потанчити. От у нього тисяча вісімсот є. От, розводиться, що навіть єпісь класно через каточок. От. Ну і тепер треба, щоб два шість нуль добивав. Тепер треба, щоб два шість нуль починав щось робити. два шість нуль тупить. Жорстко тупить, я так бачу. Щось зупиняється, чекає. Назад вообще на ЛТшку розвертається. От, і чуть-чуть кидає нашого героя, бачите, ну навіть везе частково, що єпісь такий, що на катки не поставив просто нас. Не почав якось в корму заїжджати, відмансовувати там. Плюс Єбер ще міг би тичку дати. Д Б В непонятно де. Ну, коротше, реально погано було би. Могло так получити, що нашого героя просто би взірвали через те, що два шість нуль отак от його киданув. От. Єбер класно кумулями закидує. З смішним пробиттям своїм, але все одно закидує. Підловлюється Е п'ятдесят, дуже класно підловлюється. От за це реально теж такий жирнющий лайк нашому герою, що він так я б цьому не дав текти. От. І по бою що? По бою вже вирівняли майже, ну, по ХП майже рівно. По стволам теж дев'ять десять. Правда, у нас нема арти, у них ще арта є, коротше. Ну нічого, майже тисячу хп в запасі. Так, ну і по інфі що, Єбер справа десь на острові, і зліва СТРВшка з Е чотири, Д Б В так і не світилось. Так, ну і що я вам скажу взагалі по цим боям, от. Мені дуже сподобалось, як він грає на цій язі. Ну і дуже я таку техніку люблю, і дуже я всім цю техніку ре- рекомендую, тому що це реально як покрокова стратегія, знаєте. Отут можна реально подумати, тут реально класно якось противника прочитати, тому що ми без динаміки, але ми з броньою, ми реально маємо багато що прочитувати наперед. Це вам не ігра якась сейвова з кущів, це вам не покатушки на єбрі, це вам німецька потужність, це Яга Е сто, це реально кайф.
Тим часом сім шістсот уже демеджа у нашого гравця. Не полінився він навіть єбра добрати, шістдесят один хп, реально. Ну, в принципі, вірне рішення, то що не факт, що Маус би пивний попав би по ньому там. Чи, може, навіть не пробив би його, і цей єбер потім заїхав би в корму, дуже багато зробив би нам проблем. І дивіться, до речі, як от по цьому от балкону дерев'яному, по цьому такому плацдармі дерев'яному їде наша яга. І як ці дерев'яні дощечки її витримують, теж цікаве питання. Дуже таке цікаве і навряд чи відповідь на це питання знайдеться. Тож це ігра World of Tanks, тут дуже все реалістично. Коли ти знизу в бункері, короче, катаєшся теж на важкому танку на старій гавані, а зверху якийсь єбрік по даху їздить і він тебе палить, це теж дуже реалістично. Це через то, напевно, що гудить мотор, гудить мотор і єбровод своїм союзникам по радіостанції це все передає. Так, ну і класно відтанковує тут уже в другий раз цю ДБВшку пивну наш герой. Чудово її добиває. Залишається арта проти нас. На жаль, Маус. <laughs> На жаль, Маус дає по ньому тичку, так було би. Ну, майже десять ка було би, коротше, от. Супер класний настріл, супер класний бій, що перший, що другий. Задоволення від перегляду отримав, я думаю, ви теж, пацани. Так що всім дякую за перегляд. Качайте Ягу Е сто, качайте Е сто, качайте Мауса і просто кайфуйте. Кайфуйте так, як кайфує наш герой.